Тисячі військових з країн-союзників можуть опинитися в Україні. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Мовляв, це буде однією з гарантій безпеки і відповідь на запитання, чи не попре Путін далі за умови зупинення гарячої фази цього протистояння. Чи зможуть іноземні війська забезпечити дійсно мир, сталий мир в Україні, а також про те, як росіяни готуються до ключової битви в Донецькій області. Говоримо сьогодні з командиром 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Сьогодні з нами. Пане Юрію, я вас вітаю. Дякую вам, дякую силам оборони.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава, пане Юрію. Ну, я розумію, що головна наша гарантія безпеки – це, звісно, наші захисники, і тому постійно закликаю наших глядачів підтримувати Збройні сили, підтримувати сили оборони. Утім, якщо говоримо про альтернативні сценарії, бо останнім часом розмов багато, врешті однією з ключових напрямків є розміщення в Україні іноземних військових. І от Зеленський твердить, мовляв, не буде розкривати про те, яка кількість узгоджена вже з союзниками з коаліції рішучих, а втім, це будуть не одиниці іноземних військових, а тисячі. Загалом, як до цієї концепції ставитися? Чи може присутність після завершення гарячої фази цієї війни, присутність іноземних військових забезпечити нам сталий мир?
Абсолютно очевидно, що для посилення безпекових гарантій було б добре, якби на території України були розміщені бази, зокрема і представників Сполучених Штатів Америки, а не тільки європейських країн. Тому що ми маємо розуміти, у випадку, якщо прилітає ворожа ракета або ворожий дрон, наносить вогневе ураження по місцю розташування наших союзників, відповідно, це виклик додатковий до всіх тих країн, які надають нам контингент для забезпечення безпекового фактору. Як наслідок, мають вживатися додаткові заходи протидії Російської Федерації. Які заходи є ефективні? Це додаткове озброєння для України. Для того, щоб захистити тих самих військових наших партнерів, вони будуть вимушені так чи інакше дати додаткові засоби протиповітряної оборони, як портативні, так і стаціонарні. Також додатково ми маємо усвідомити і зрозуміти, що у випадку нанесення вогневих уражень по території України ми маємо позбавити ворога того самого потенціалу, чим він б'є по території України, як відбувається алгоритм. Перше, для ведення бойових дій завжди потрібні гроші. Ну, очевидний факт. Звідки бере Росія фінансування? Це, в першу чергу, нафтодолар. За рахунок продажу своїх нафтопродуктів вона акумулює кошти, які витрачає на підкуп громадян Російської Федерації, іноземних громадян, які приходять до російських окупаційних військ для війни проти України. За рахунок цих грошей вони закуповують необхідні комплектуючі, а також сировину для виготовлення як безпілотників, так і ракет, так і снарядів, і інших засобів, а також озброєння для ведення бойових дій проти України.
Також, якщо ми наносимо вогневі удари по підприємствах, що видобувають цю нафту, то в Росії немає можливості видобувати те, що в них є під землею, в тій кількості, яка необхідна для продажу. А у випадку, якщо наші партнери додатково накладають жорсткі санкційні обмеження для Росії з точки зору можливості продажу, то це позбавляє того самого фінансового ресурсу, який необхідний для ведення бойових дій. І очевидно, що рішучість наших партнерів буде в рази швидше, коли під ударом потенційно можуть опинитися їхні військові. Точно так само наведу на конкретному прикладі, як це працює в Північно-Атлантичному альянсу, зокрема бази Сполучених Штатів Америки, які розташовані в європейських країнах. Тут же питання йде не в кількості військових, які знаходяться на території Європейського Союзу, а мова йде про інше, що у випадку, якщо ці бази будуть атаковані, то вся міць Сполучених Штатів Америки буде застосована для захисту, а також протидії загрози. Відповідно, я вважаю, що цей інструментарій, він максимально ефективно додасть спроможності та гарантій щодо майбутнього унеможливлення продовження бойових дій Росії проти України.
Зараз про удари вглиб Російської Федерації поговоримо окремо, адже українські безпілотники спричинили падіння виробництва, зокрема нафтопродуктів, бензину аж на 20% через те, що палали аж 17 нафтопереробних заводів за останні 2 тижні. Будемо говорити про це за хвилину. Друзі, ваша точка зору хіба що нам цікава. Як думаєте, чи дійсно зможуть іноземні військові забезпечити сталий мир? Чи буде це відповіддю на запитання, чи не попре Путін далі через місяць, два чи півроку після завершення гарячої фази цієї війни? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору, і ваша нам теж цікава. Ну, після того, як лайки поставити цій бесіді, а також зазирніть на офіційні сторінки полку «Ахіллес». Є там вся інформація, як підтримати наших захисників, а також вся інформація про рекрутинг. Друзі, будь ласка, ознайомтесь. Дійсно, про удари по нафтопереробних заводах говорити варто, адже ефективність свою вони демонструють, і дійсно менше надходжень є до бюджету Російської Федерації, означає менше спроможностей у окупантів. А от наскільки взагалі відображається нестача, або, скажімо так, не те, що нестача, але падіння виробництва того ж палива, наприклад, на ситуації на фронті? Чи врешті страждати будуть там рядові росіяни, а от для забезпечення своїх окупаційних сил Путін вже і гроші, і пальне знайде?
Основне – це гроші. Війна – це завжди дуже дорого. Зараз було знищено порядка 20% потужності НПЗ Російської Федерації. Як наслідок, це мільярди доларів, мільярди доларів, наголошую. Якщо так продовжиться динаміка і надалі, ми можемо сказати про те, що це буде одним із факторів, який примусить Росію переглянути свою позицію щодо України. Але треба розглянути ситуацію ширше. Путін насправді по Україні знаходиться в певній западні. В чому ця западня полягає? Зараз Путін вимагає від міжнародної спільноти визнання фактично окупації Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської областей. Це завдання номер один для нього.
Таким чином, на перемовинах, і в тому числі з Трампом, пам'ятаєте, там були такі заявочки з приводу того, що там Донецька, Луганська потенційно може залишитись за противником, в обмін на те противник виведе там з інших, до прикладу, з Харківської області. Але так не може бути. Чому? Бо згідно з Конституцією України будь-які територіальні поступки здобуваються шляхом референдуму. Рухаємося далі. Чи можна проводити референдум, коли в країні оголошений військовий стан і йде війна проти нашої держави повномасштабна? Ні, не можна. А чи можна проводити вибори в Україні? Ні, не можна. Відповідно, для того, щоб забезпечити той самий фактор, так чи інакше Путіну необхідно прийти до певного замороження бойових дій, для того, щоб розконсервувати процес виборів всередині нашої держави, спробувати сюди нам завести в політичне коло ставлеників Російської Федерації. Повірте мені, сині своє місце знайдуть, на жаль, мусимо це констатувати. А також, відповідно, для Путіна є принципово важливо потім примусити Україну до проведення певного референдуму. І от, щоб цього не відбулося, перше, не розбалансували країну після виборчого процесу, друге, щоб не було схиляння до проведення референдумів під дулами, для цього необхідні саме ті гарантії безпеки, які дадуть можливості, а) забезпечити безпеку тих територій, які підконтрольні Україні, на землі, в повітрі, на воді. Друга складова, яка нам необхідна, гарантія того, що Путін після проведення ось цих всіх заходів, коли ми втратимо дещо монолітність, поновить свої бойові дії. І іноземний контингент – це лише один із пазлів гарантій безпеки. Ну і третя складова – це, звісно, продовження ізоляції Російської Федерації в економічному плані в тому числі. І ми маємо визнати факт того, що російські активи, які зараз заморожені в європейських країнах, це той фонд, який має бути вилучений і переданий українській державі для проведення робіт щодо поновлення, в першу чергу, інфраструктури після воєнної відбудови, ну і, звісно, посилення самого українського війська. Тому що ви маєте розуміти, коли йде повномасштабна війна, ставлення до військово-промислового комплексу, до розробки ракетного озброєння, воно перебуває на першому місці. Коли гармати вщухають, приходять ті, хто каже, ну слухайте, а для чого нам ракетна програма? Давайте ми ось ці от шалені кошти, які витрачаються на ракети, зараз інвестуємо. І на що починають жати політики з досвідом? Вони починають жати, давайте інвестуємо на індексацію пенсій, давайте індексуємо на зарплату лікарям, на зарплату вчителям, на соціальні програми, те, що болить кожному з нас. Те, що отримує моя бабуся по пенсії за ту гірку працю, яка вона все життя попрацювала, ну, слухайте. І так в кожного, я думаю, в нашій державі. Вони будуть грати на чутливих темах, але абсолютно очевидно, що ключ до того, аби наші діти та онуки не знали, що таке війна, це сильне українське військо сьогодні, перспектива його розвитку і модернізації з усіма елементами сучасного озброєння, зокрема ракетного, завтра і післязавтра. Також, що важливо, ми маємо продовжити готувати українську націю до того, що потенційно може початися в будь-який момент нова хвиля війни. І для цього ми маємо мати підготовку в військовому плані не 2 місяці, як зараз відбувається загальний військовий вишкіл і на виконання завдань, а мінімум 12-15 років. І коли противник буде розуміти, що у нас сильне військо, коли противник буде розуміти, що у нас підготовлена нація, він 300 тисяч разів подумає, чи варто переходити лінію державного кордону саме в силовий спосіб, чи варто розхитувати ситуацію в політичному плані, як це було до 2014 року. Тому наша єдність, підготовленість і можливості утримувати міцне військо – це запорука безпеки і миру. Також, що важливо, дають гроші куди? От в які, до прикладу, в цивільному житті, можливо, ви банки вкладали, які мають ім'я, які точно не розпадуться в найближчій перспективі, в які гарна служба безпеки, яким не зламають хакери рахунки і так далі, і так далі. Правда? Точно так само в державі. Якщо забезпечений безпековий фактор, сильне військо, то сюди будуть давати гроші для розвитку. І нашою національною ідеєю, одним з елементів національної ідеї, має бути зробити державу Україна багатою через людей, через український народ. Ресурс цей ми маємо, як природній, так і загалом потенціал. Якщо ми це реалізуємо, повірте, жодна Росія чи будь-яка інша країна світу, яка має загарбницькі наміри, не зможе реалізувати своїх амбіцій навіть в найменшому відсотковому стані.
Ну, безумовно, тим запобіжником може стати і розробка української вітчизняної ракетної програми, про яку ще сьогодні ще згадаємо. Тут про референдуми і про вибори ви опосередковано цієї теми торкнулися. Але Путін хоче проведення і виборів, і референдуму щодо приналежності українських територій, наскільки я розумію, в його хворобливій уяві, до Російської Федерації вже зараз. Так, і ба більше, там, да, він зараз каже, якщо Зеленський хоче про щось розмовляти, хай приїжджає в Москву. Він висуває вже заздалегідь, ну, умови, які виконати неможливо. Ну, Володимир Зеленський не може вийти ввечері там з вечірнім відеозверненням і сказати, там, жителі Слов'янська, Краматорська, жителі Херсона, Запоріжжя, збирайте валізи, у вас є 2 тижні, після того на тій території буде ворог. От наскільки зараз, і, можливо, на лінії фронту теж так само ваш погляд цікавий, загалом, ну, є якісь зрушення в бік заморозки, наприклад, лінії бойового зіткнення? Чи ворог, як пише Блумберг, зараз готується навпаки до ключової наступальної кампанії в Донецькій області?
Ну, дивіться, газети завжди пишуть так, інформаційне видання, щоб було цікаво прочитати заголовок і потім ознайомитися з усією водою, яка написана. Так? Ну, ми ж всі бачимо заголовки, які будь-які інформаційні видання пишуть для того, щоб увага була підвищена до них. Тут треба говорити про інше. Путін майстер спорту міжнародного класу по водінню кози. Знаєте, що таке водить козу на сленговій мові?
Ну, так.
Затягувати час, демонструвати наміри, не маючи бажання вживати ніяких дій. От що відбувається зараз? Путін каже, ну я ж готовий. І висуває ті вимоги, які об'єктивно неможливо виконати. Ну, що це таке? Нехай президент України приїжджає в Москву. Що ви що його там? Взяли в полон і потім питали? Чи як? Ну приїжджайте тоді до Києва, ми вас на кордоні зустрінемо під білі ручки міжнародного злочинця. Розумієте? Тому тут питання в наступному, що Путін не відмовляється від комунікації щодо можливого призупинення бойових дій. Не відмовляється він, виключно граючи на чутливих питаннях до президента Сполучених Штатів Америки. Ну, Трамп вже дуже хоче Нобелівську премію, ну ви ж це знаєте, в кожної людини є свої амбіції. Хтось хоче стати актором, хтось хоче стати іменитим хірургом, хтось блогером, ну я умовно кажу. А хтось хоче дуже Нобелівську премію, бо всі інші вже в житті здобув, так чи інакше. І для того, щоб забезпечити цю амбіцію, йому необхідно завершити бойові дії в Україні. Цією чутливою темою Путін спекулює і дає йому надію, той, знаєте, такий проблиск проміння, що потенційно про щось можна домовитись. Хоча насправді Путін на поточний момент має ресурс і можливості до ведення активних бойових наступальних дій. І казати про те, що це рішучий наступ Росії, не варто. Наступ Росії буде останній рішучий тоді, коли їй перекриють вентиль у можливості отримувати фінанси, продавати нафту. І ось тоді, коли вони видохнуться в своєму ресурсі в веденні штурмових дій, можна сказати, що це була рішальна битва, яка не дала можливості противнику вийти на необхідні рубежі. Тому, дивіться, не треба звертати уваги на політичні нікчемні заяви, які здійснюються, зокрема, з Кремля. Ми маємо робити своє, розуміти своє і основне – не пропадати з інформаційного фону. Ні всередині нашої держави ми маємо говорити про бойові дії, ми маємо говорити про війну в Україні, ні, відповідно, з шпарт міжнародних видань. Спробую пояснити, чому, на завершення. Коли була чеченська кампанія, перша, друга, в інформаційному плані, на жаль, Росія тоді виграла. Згадайте цей період часу, коли казали чеченець, відразу була асоціація терорист-бойовик.
Тоді Росії вдалося здобути цього. На сьогоднішній день інформаційна кампанія Україною точно не програна. Ми знаходимося на високому рівні загального порядку денного і як наслідок можемо це акумулювати в додаткову фінансову підтримку держави, а також озброєнням. Тому треба говорити, треба говорити чітко, багато, по суті і основне – правду.
Ну, а щодо лінії фронту, пане Юрію, ну зараз от буде новий сезон, так, умовно, буде менше листя на території зони бойових дій, розумію, це відкриє нові можливості, зокрема для наших безпілотних літальних апаратів, але це може відкрити нову сторінку цього протистояння, умовно нову вже осінню кампанію. Загалом, чи спостерігаємо підготовку до якогось нового етапу, скажімо, ведення цієї війни, чи реально йде, можливо, зараз навпаки підготовка до позиційної протистояння, так, яке перетече в зимовий період?
Підготовка військ російсько-окупаційних, вона триває певними хвилями. І на поточний момент серпень місяць впав на той період, коли нове поповнення, яке вони акумулюють, не прийшло до свого піку. Тому загальна інтенсивність бойових дій, зважаючи на те, що сили оборони добряче потріпали російського окупанта, вони дещо знизились, так, на 15%. Але це не значить, що вдалося якось переломити ситуацію. У вересні закінчилася літня, тому що літня обумовлена просто числами. З 1 червня до 31 серпня. Вже почалася осіння наступальна кампанія противника, і на пріоритетних для себе відтинках вони пруть. Куп'янськ – пруть, Донеччина, Покровський напрямок – пруть з усіх можливих сил і засобів. Що стосується подальшої підготовки, абсолютно очевидно, що до сезону роздоріжжя, це до листопада місяця, противник буде намагатися зробити ще один ривок. Скоріше за все, цей ривок буде відбуватися саме в Донецькій області. Тому дійсно запеклі бої, продовження, буде правильно сказати, запеклих боїв нас чекає попереду. На жаль, мусимо це констатувати і, на жаль, противник не обмежиться одною областю. І Куп'янщина буде гаряче, і Сумщина буде гаряче, і Херсон, на жаль, і Запоріжжя в тому числі.
Чи можемо спостерігати підтягнення резервів, там, не знаю, людей, техніки, ну, чи можемо говорити про підготовку там якогось такого умовного штурму, да, ну це я зараз дуже так абстрактно, якого не спостерігали ми, наприклад, під час літньої наступальної кампанії?
Сказати, якщо порівняти ті сили засоби, які противник задіяв і спалив під час літніх наступальних дій і осінніх, вони будуть плюс-мінус тотожні. Просто питання в тому, що противник має можливості поповнити втрати, які поніс, а також наростити в певному відсотковому відношенні ту кількість сил і засобів, яка необхідна для того, щоб продовжити інтенсивні наступальні бойові дії, не повзучі, а прям інтенсивні наступальні бойові дії. Тому так, на жаль, констатуємо бойові дії, зокрема на Донецькому напрямку, в осінній сезон будуть продовжуватися запеклі.
Чи останнім часом спостерігаємо якісь відмінності в тактиках ворога, умовно, або в використаннях сил та засобів, так, якщо говорити, зокрема, і про дрони, так, якщо говорити про дрони на оптоволокні, адже розуміємо, в цьому напрямку ворог теж розвивається. Загалом, наскільки динамічно змінюються умови ведення бойових дій, і чи є в нас якийсь напрямок, де в нас є суттєві якісь відставання від ворога, так, над чим працювати треба окремо детально?
Ну, об'єктивно нам треба нарощувати крила стратегічного рівня. Противник має шахед в кількості. Зараз ви бачите, що інтенсивність ударів по території Російської Федерації по законних військових цілях зросла, але треба більше і більш інтенсивніше. Абсолютно очевидно, що треба нарощувати ракетну програму. Якщо казати по дронах, то тут треба розбиратися в номенклатурах. Якщо ми кажемо про розвідку, типу крило, Суперкам, Зала, Орлан – це те, що має противник кількості. Ми маємо інші борти, лелеки, шарки, і там номенклатура, всього перераховувати не буду. Відсотково противник має більше, але за рахунок наших дронів-перехоплювачів вдалося цей розрив скоротити, а також бортів об'єктивно сил оборони почало приходити більше розвідувальних. Далі засоби тактичного рівня, такі як ланцет. Так, це баражуючий боєприпас, який націлений на вибиття нашої логістики та артилерії. Він довгий час був безальтернативним. Станом на сьогоднішній день в Україні є булава, є РАМ-2Х, є інші засоби типу крило, які за своїми характеристиками дуже подібні до ланцетів. І ми зараз, я вважаю, що до кінця поточного року на пріоритетних для нас відтинках можемо вийти в паритет. Далі, якщо ми кажемо про розвідувальні засоби мультироторного типу, Мавіки, Аутели, ну, противника їх більше. Чому? Тому що з Китаю приходить напряму партіями. В той час, як нам треба робити там 3 чи сальто для того, щоб завести необхідну кількість. Але вони зараз є безальтернативні. Ну, не придумав ще ніхто нічого, ціна, вартість, якість і ефективність застосування на полі бою, ніж як продукція компанії DJI. Хоча розробки в цьому напрямку ведуться. Звичайні дрони, тут у нас з противником паритет. А дрони на оптоволокні теж, на жаль, противника їх більше в рази, і тут ми маємо нарощувати сьогодні на позавчора. Чого в противника більше? Тому що, знову-таки, Китай протягнув свою руку допомоги. Спочатку опрацювавши технологію, підібравши найкраще рішення, найкращий оптоволоконний кабель, і потім передавши цю технологію на Російську Федерацію, де зараз це все мотається. Якщо ми кажемо про нічні бомбери, то тут дуже важливо утримати лідерство. Чому? Бо наша Баба Яга є безальтернативною, була безальтернативною. Зараз противник починає застосовувати свої подібні засоби. Це ще не наша Баба Яга за якістю, але також засіб достатньо серйозно несе небезпеку для сил оборони. Ну і, звісно, це роботизовані наземні комплекси. Все чаще і чаще стає логістично забезпечувати війська, як противнику, так, на жаль, і нам, тому що дрони контролюють основну кров війни, логістику.
І як наслідок ми маємо прибирати з машини живу людину, яка везе боєприпаси, яка везе додаткове поповнення, яка евакуює пораненого, і ці завдання на полі бою мають виконувати роботизовані наземні комплекси. Зокрема, 429-й полк «Ахіллес» одним з перших в Україні, хто почав активно розвивати цю тему. Вона складна, є багато специфічних моментів, але і успіхи на полі бою забезпечуються вже сьогодні. Ну і також нам дуже важливо не втратити динаміку розвитку на воді. Наші водні дрони мають продовжувати працювати, тримати російсько-чорноморський флот в бухтах. Від наших водних дронів Росія буквально тремтить.
Друзі, ну це лише зайві аргументи для того, щоб підтримувати наші сили оборони, зокрема в зборах на ті ж самі безпілотники. Друзі, полк «Ахіллес» увійшов до топ-підрозділів за звітом командувача сил безпілотних систем за своєю ефективністю. Тому, я думаю, підтримати тут точно треба і пана Юрія, і його побратимів. Вся інформація є на сторінках в соціальних мережах полку «Ахіллес». Долучайтеся вам, пане Юрію, дякую за вашу роботу, дякую за те, що знайшли час. Передавайте, будь ласка, слова підтримки вашим побратимам від усіх наших глядачів. Друзі, це Київська школа державного управління. Я ще раз наголошую, що перша наша задача – це, звісно, підтримувати головну гарантію нашої безпеки, а саме українські сили оборони. Адже, як то кажуть, якщо не годуєш власну армію, доведеться годувати армію противника. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює тут для вас. Лайки поставте цій бесіді. Це не важко, але допоможе більшій кількості людей почути тверезий взгляд пана Юрія просто звідти, з зони бойових дій. І не піддавайтеся паніці з заголовків західних медіа. Повірте, нікому від цього краще не буде. До нових зустрічей, побачимось.